Привіт! Мене звати Надія і я дитячий психолог. Сьогодні я хочу поділитися, як на прикладі фільму «Халк» я розказую дітям про емоцію злость та про здорові способи її вираження. Будуть нарізки фільму «Халк» дві тисячі восьмого року, і на прикладі оцих фрагментів я буду пояснювати, що і як можна розповісти.
Agora a gente vai trabalhar a respiração.
Попрацюємо над диханням.
Aqui, emoção.
Отут емоції.
Е, страх недобре. Емоції під контроль.
Movimentando o diafragma.
Рухай діафрагмою.
É emoção, isso.
Ти дихаєш.
É melhor para controlar o medo, é a melhor coisa que você pode fazer para ter o entendimento do seu corpo.
Найкращий спосіб контролю над гнівом – це загалом контролювати все своє тіло.
Vamos controlar seu pulso.
Контролюй пульс.
Respira.
Дихай.
Respira.
Дихай.
І перший фрагмент, як ми бачимо, це головний герой, який вчиться дихати, щоб заспокоїтися. Це дуже класно, тому що злість – це реально про тілесні прояви. І щоб пояснити, як це тілесні прояви для дітей, ми показуємо, є головний герой, який перетворюється в Халка. Халк дихає прискорено. У Халка високий тиск, який показують годинник, так? Або спеціальний браслет, <laughs> який там був. І це напруження тіла, тому що він такий стає м'язистим. Ось. І коли людина ще не перетворюється у Халка, то він дихає, щоб понизити інтенсивність емоцій злості. Тобто ми злість, яка в нас виникла, робимо меншою за допомогою дихання. Ми дихаємо, оці всі симптоми тілесні знижуються, дихання стає повільніше, тиск нижче, і ми так заспокоїмося. І я вам скажу, що в мене навіть там з хлопчиками років десяти працює це. Вони спочатку, можливо, і скептично на це реагують, але я кажу, ну, давай спробуєш, якщо не сподобається, то ти можеш цим не користуватися. І це діє. <laughs> Мені потім приходять хлопчики і кажуть, це спрацювало. І я така, ну, я ж не просто так <laughs> розказую тобі такі лайфхаки. Але просто ця візуалізація, знаєте, з Халком, що він там супергерой, Марвел, і ось він теж дихає, ну це, типу, тепер не якась фігня, реально крута штука. Тому...
Стріляйте в нього!
Брюс.
Не стріляти!
Другий фрагмент яскраво висвітлює підтримку. Тут говорилося про головного героя і його кохану дівчину, так? Але якщо ми говоримо з дітьми, то це може бути просто близька людина. Можливо, це буде якийсь друг, якщо це про підлітків, так? Або такий передпідлітковий вік, там десять-дванадцять років. Е, якщо це не людина, це може бути предмет, який заспокоює, тобто якийсь м- тригер, так, викликає злість, і є щось, що буде стоп для цього тригеру. І часто діти навіть самі для себе можуть це обрати. Коли питаєш, чи є щось, що тебе заспокоює, то зазвичай вони знаходять так, те, що заспокоює.
Усе добре. Тихенько. Це просто дощ.
Оцей момент, де Халк був монстром чи добу, чи два дні, бо там це не проговорюється в фільмі, теж класна штука, тому що ми ніколи не говоримо про тривалість емоцій в повсякденні. Ми говоримо «я зла», да, чи «я ображений», але ми не говоримо, скільки це буде тривати, і навіть самі не знаємо. І тут от про те, що злість може тривати і добу, і два дні, і це ок. Це норм, тому що, ну, це емоція, але вона завжди проходить. Тобто ти не будеш злим, тому що ти злишся сьогодні. Це колись пройде. Можливо, зараз, можливо, через п'ять хвилин, через півгодини, можливо, завтра. Але є тривалість, а тривалість – це <laughs> має характеристику так, часу.
Ти що-небудь пам'ятаєш?
Окремі уривки, образи, забагато шуму, я нічого не можу розібрати.
Але ж усередині лишаєшся ти.
Ні, ні, це не так.
Ну, не знаю. Мені здається, що там у печері воно мене впізнало. У ньому твоя свідомість просто перевантажена і не здатна сприймати.
Не хочу вчитись контролювати це. Я хочу звільнитись.
Особисто мені, як дитячому психологу, момент про те, як головний герой каже, що я не хочу вчитися контролювати це, я хочу знищити це у собі. Це прям відкликалося, тому що діти часто так говорять. Я не хочу бути злим, мені не подобається, що мені сумно. І розказати про те, що відчувати різні емоції, це ну прям ок, і це навіть потрібно, <laughs> це окрема тема.
Але тут про те, що злість ж нікуди від нас не піде. Ми не зможемо ніяк прибрати її від себе. Але ми можемо навчитися не перетворювати злість у агресію. Злість як емоція – окей. Злість як агресія – це вже про знищення усього навколо. І тут треба це ось прям підкреслити діткам.
Нехай збирають усі сили у Гарлемі.
Поверніть мене. Це справа для мене.
Схаменись. Гадаєш, керуватимеш ним?
Ні, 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 не керуватиму, та, може, подужаю.
Чесно, я не очікувала, що буде ще один Халк, але він тут прям в тему. Тут можна простежити е, про здоровий спосіб вираження злості. Тобто, коли вже наш Халк, <laughs> бо там є потім і не наш, е, починає вступати зі своєю злістю у боротьбу добра проти зла, то тут ми бачимо, що злість – це клас, коли ми можемо її направити у правильному напрямку, так? Направити у правильне русло. І тут ось для захисту, да, себе, своїх рідних, для підкреслення особистих кордонів. Е, і класно, що от ввели такого персонажа, який нібито злий і теж злий, так? Але один зміг навчитися використовувати злість м- правильно, так? Керувати злостю, скажімо вже так. А інший ні. І тут про порівняння здорової і нездорової моделі вираження злості. І, в принципі, діти стають на сторону нашого Халку, хоча вони і так були <laughs> до нього так лояльні, я думаю, що з початку фільму. Але тут ось так підкреслюється, і я думаю, що це от прям може вкластися в голову, якщо правильно це пояснити. Тому що, ну, діти дуже люблять фільми, але якщо от сісти з ними і провести класно час спільний, ну, по-перше, це буде реально ваш спільний час, якого так часто діткам не вистачає разом зі своїми батьками. І, по-друге, це буде корисно проведений час, тому що, крім отримання позитивних емоцій від перегляду фільму, ви ще зможете вкласти зернятко емоційного інтелекту, який є актуальним і який є потрібним. Тож, від мене такий <laughs> огляд, такий практичний метод моєї роботи. Якщо вам сподобалося, то я буду рада ділитися з вами ще всякими такими штуками, які придумую, <laughs> роблю, якими користуюсь. Тож ставте лайк, можливо, коментар, щоб підтримати. І тоді буду розвиватися, тому що оця тема мені, в принципі, цікава. Це мій перший досвід, але відчуваю бажання, тож рухаюсь, буду рада вашій підтримці. Дякую.